Як же багато відбулося цього року!
Точніше, вже майже минулого року.
Ніяк не можу звикнути, що от-от завершиться 2023 рік, новий 2024 фактично на носі.
Саме час для нашого традиційно новорічного підсумку. Він допоможе тобі і нашим глядачам пригадати найголовніші події минулого року та налаштуватися на наступний.
Усім привіт! Гадаю, що нам не потрібно представлятися, адже ви нас дуже добре знаєте.
Так, і не лякайтеся, ми візьмемо цей сюжет і зразу повернемось у студію.
Ми всі подорослішали на один рік.
Не думаю, що так правильно говорити, адже у нас є і дорослі глядачі.
Вік – це є багато років, за яких ми отримали чимало досвіду. Тому 2023 рік був дуже насичений.
Тож підіб'ємо підсумки.
А вже ж!
Трапилось те, про що ми так всі мріяли ще декілька років тому. Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про закінчення коронавірусу.
А головним чинником, який посприяв цьому, є винайдення вакцини.
Ну і наш імунітет став набагато сильніший.
Інші новини не менш вражаючі. Індія обігнала Китай, стала найбільш населеною країною світу.
Про це стало відомо у квітні з даних ООН. Зараз в Індії проживає майже 1,5 мільярди осіб.
Нічого собі, але з цією новиною може посмагатися ще одна. Головним словом, точніше словосполученням 2023 року стало штучний інтелект.
І не дивно, найбільшої популярності набув штучний інтелект ChatGPT. Як ви точно знаєте, він може створювати тексти на будь-яку тему.
Ми настільки звикли звертатися до цієї програми за допомогою, що дивуємося, коли згадуємо, що він з'явився лише цього року.
Влітку відбулося гігантське протистояння, яке назвали дуже дивним словом – Барбінгеймером.
Так сталося, що покази двох фільмів відбулися одночасно, а саме про ляльку Барбі та про винахідника атомної бомби Оппенгеймера.
Ну і як виникла ця назва? Все дуже просто. Спочатку фанати дуже сперечалися, який фільм кращий та який вони би подивилися, а потім подумали, чому б не обидва.
Так і з'явилася назва Барбінгеймер.
Але у світі кінематографу відбулася ще одна прем'єра, про яку потрібно згадувати. В прокат вийшов український мультфільм «Мавка. Лісова пісня».
На цей мультик чекали 8 років і не дарма.
Як ви пам'ятаєте, після перемоги гурту «Калуш» Україна не змогла провести Євробачення.
Ми не могли наражати інших на небезпеку, яку становлять дії російської армії на території нашої країни.
Тому конкурс відбувся у Великобританії, а організатори намагалися зробити його максимально українським.
Перемогу, до речі, здобула співачка Лорін зі Швеції.
243 points. We have a winner! Sweden! You have won the Eurovision Song Contest 2023. Congratulations.
Але українці не пасли задніх. Наші спортсменки досягли великих успіхів на світовому рівні.
Еліна Світоліна, коли вийшла з декрету, то одразу ж повернула собі своє звання першої ракетки України.
А Ярослава Магучих перемогла у фіналі Діамантової ліги зі стрибків у висоту.
А у 2024 році буде краще, вище і сильніше. Я це відчуваю.
Нам теж вдалося трішки поподорожувати.
Так, табір рожевих окулярів був просто неймовірним.
І думаю, рожеві окулярники просто закохалися у сонячну Іспанію.
А скільки всього ми навчилися, цю поїздку можна порівняти зі справжнім відрядженням, але приємним і веселим.
А якщо ви хочете побачити влог з табору, шукайте його в наших соцмережах. Мабуть, годі говорити про минуле, яким би хорошим воно не було, його вже не повернеш. Тож давай поговоримо, чого нам очікувати від 2024 року.
Точно я знаю, що 10 лютого 2024 року світ вступає в рік зеленого дерев'яного дракона за східним календарем.
Китайська астрологія стверджує, що дракон буде сприяти тим людям, які будуть цілеспрямованими та впевненими.
Я впевнена, що багатьом людям усміхнеться удача навіть без гороскопу.
Ну, але багато людей і вірять у ці гороскопи.
Давай перевіримо.
Так, і заодно дізнаємось, які плани у людей на 2024 рік.
Дракон.
Дракона.
Так, знаю. 2024 рік – це рік зеленого дерев'яного дракону.
Ну, я загалом вірю, так.
Ні, не вірю.
Ні, не вірю. Категорично.
Ну, частково.
Ні, не вірю. Хоча читаю, хочу вірити, коли добре пишуть.
Миру, звичайно, української перемоги.
Щоб ситуація не погіршилася.
Хочемо, щоб у нас після перемоги настав мир. Це основне бажання, яке ми, напевно, всі хочемо.
Щоб скоріше закінчилась війна, напевно.
Я би хотіла, щоб він нас приніс мир у нашу країну, щоб були всі хлопці живі, які воюють, щоб повернулися свої сім'ї і щоб ми були щасливі і горді за те, що ми українці.
На Новий рік ми плануємо поїздку, подорожувати з донькою.
В колі сім'ї.
З сім'єю, звичайно.
Астрологія астрологією, але є ще одна важлива подія – перехід на новий календар.
А що тепер зміниться?
Будуть нові дати святкування церковних свят з різницею у 13 днів, але не всіх.
Ой, щось звучить складно. Як їх розрізняти?
Не переймайся, скоро ми всі звикнемо. А що воно таке? Нам більше пояснить наша колега в наступному сюжеті. Софійко, я гадаю, нам вже час завершувати. Ну дуже холодно стало.
Так, але нам ще потрібно сказати одну річ.
Війна досі триває і в неї нема вихідних на свята.
Так що не забувайте донатити нашим Збройним силам України, адже вони зараз теж мерзнуть.
А з вами була я, Даринка Бовко, та моя найкраща коліжанка Софія Кащишин.
Зустрінемось у студії.